Але ми віримо не тільки в те, що Христос помер за наш гріх. Ми віримо не тільки в те, що Він агнець світу, який взяв гріхи наші і заплатив за них своїм життям. Ми віримо ще в те, що Ісус воскрес із мертвих. Ми віримо в те, що дуже мало хто вірить насправді. І перші християни, для них це було ключовим моментом. Вони вірили в воскресіння Ісуса Христа. Вони вірили, що Ісус воскрес. Для них це було частиною життя. Для них вони за це на смерть йшли. Для них це було настільки важливо. І от апостол Павло, він пояснює про воскресіння Ісуса Христа. Він дуже багато тут речей говорить в цьому розділі, але 17-й вірш звучить наступним чином. «Коли ж бо Христос не воскрес, тоді віра ваша даремна.